Йоу, всім привіт! Мене звати Марк, і сьогодні ми граємо в такий режим і погнали собі і тут. О-о-о, куди я йду? Пішли. Так, і що це? А, мені підказує, що мені треба йти от сюди. За цією стрілочкою, бачите? Ось бачите? І ми тоді пішли за нею. О, там ще щось ззаді є. Ну, окей, пішли. Ой. Ідемо, ідемо, ідемо. І що це таке? Незрозуміло, що. Дивіться. Ах, тут. О, фух, можна. Так, ой, куди йти? Ось безкоштовне. Ой. І оце що? А. Ось. А, воно просто так заробляє. І мені дає плюс 20 гривень. Ой, доларів. От тут все можемо купити і прокачали. Така музичка. Тепер куди мені треба? Ось. Мені треба тут за 10 доларів. О, це продовжена floor. Floor — це поверх. Ого, в мене є стільки. Аж, а це ж. А, це розширено. І тут ще floor є. Ось. Тут є за 10 доларів. Не вистачає. О! О, дивіться, що я побачив. Вона. Ого, золота! У мене нема 300 доларів. Ого! Вже в мене є 4000 монет. Доларів. Якась кімната. Ого!
Піти купити оце. Опа, це якийсь підвал, пішліть туди. Оу. Mindlight. Опа, як добре. І тут вже набагато дешевше. Що ж. О! А що ти мені робить будеш? Чого ти нічого не робиш? А, він добуває. Подивимось. Ось так він. Ого, це 3000 коштує. А це навіть 4. Ого. Прокачуємо це. Воу. І ще раз прокачав. І ще раз прокачав. І ще раз. І мені вистачає на це. І по скільки? Ого. Пішли цей будинок трішки прокачаємо. Chair. Ага, це людинка, напевно, яка мені буде гроші прибавляти. Давайте подивимось. О, я бачу, що ще. І в мене вже 100 доларів є. Desk. А, chair. Ну, тут все спочатку таке не дешеве. Купуємо ще одну. Так, робимо. Заробляйте мені гроші. Ого. Тут все так прикольно. Буду побільше грошей заробляти. Сюди йдемо. Щось якось у мене забагато грошей. Мені треба дуже багато витрачати. Ось. І тут. Цікаво, тут в мене другий поверх буде? Я зараз спочатку. О! Starting. А давайте ми вже не зараз купимо. Ось тут виходимо. Дивіться, скільки в мене є. Навіть можу оце прокачати. Оце можу прокачати. І зараз на це накоплю.
О, ось так. 25 тисяч доларів. Ого, доріжка. <gasps> 1 мільйон доларів! І це діамантова доріжка. Вона що? Ого! Швидкість. Оце скільки? 2,5. Можемо купити. Ого, це багато. Мені треба купити прокачення. Ось прокачення вже. Ого, скільки мені треба заробити? 4,5 мільйони. Це дуже багато. І тут ще, ну, щоб не пройти. Ну, я все одно пройду. І давайте подивимося, що тут в мене відкрилось. Воу. Оу! Що це? Оу, your current boost. Дуже. О, ще. Дивіться. А, мені здалося, що 2000. А, це другий поверх. Ось якось. Ось так от тут зробимо. Тут же ми відкрили другий поверх. Ой. Ого, зараз буде мільйон. Ну, напевно, зараз буде мільйон. Я можу купити все, що завгодно. І перший мільйон в мене є. Light. Опа, light мені потрібен. Давайте зробимо з першого лиця. У нас. А, вона просто ось так от ходить. Ого, аж 1000. У мене з тисячу доларів. Це ж моя база. Дивіться, що він грає. Він на комп'ютері грає в карти. Це щоб ви тут просто сиділи. Desk. Ось так. Це щоб ви просто сиділи, чи що? І я заробив досягнення. У мене вже є два 2 мільйони грошей. Так, все зробив, да, все. Тут все набагато дорогіше і дорогіше. Ого, здається. Так, як вийти? А, ну. І тут останнє. Ось. І дивіться сюди. А, ні, це не сюди. Дивіться, вон там щось відкрилося. І пішли на самий низ. Так, де тут? А, вон там. Пішли з першого лиця набагато краще. Так, що тут у нас? 10 тисяч. А тут щось зробити. О! Давайте так вже зробимо. Так. Зараз, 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 зараз. Ось, пішли щось робить. І що тут в мене відкрилося? А, що так? А, все, перепригнув. Пішли, пішли. Так, он, там щось відкрилося. Опа, дуже прикольно. Ось ще один. І ось ще один. 100 тисяч. Ого, тут всі такі дешеві. Цікаво. 10 мільйонів! А у мене ще тільки можу дещо прокачати. Ось це можу прокачати. О, не вистачає, а на це вистачає. Воу! Яка вже серйозна! А це взагалі 1 тисячу коштує. А, тут ще одна. У мене вже двохповерхова така штука.
Внизу вже нема чого купляти. Ми можемо оце. Ого, в мене тільки що було 10 мільйонів. На один. Отут вже вистачає. Червона доріжка. Ні, ну просто. Це. Так, це вікна. Зараз буде 10 мільйонів. Ого. Дивіться, як швидко. Бум! Ось, відкрилося. Що ж, друзі, я це купляю? Купляю, звичайно. І. Ви серйозно? Доріжка? What the... 20 мільйонів. What? Що? І 40 мільйонів можу. І 60 мільйонів. 1 мільярд. Ой, дивіться, який тут. Це добре, що до мене не. Ого, прокачав. Я оце так прокачав. Опа, золоте. І тут надо 30 мільйонів. Ось вже навіть 40 є. Нам ще треба. Що тут таке? Чого тут? Опа, 100 мільйонів! Це дуже багато. І досягнення знову. Два досягнення. Сюди. Ого, тут вже не так дешево. 2 мільйони, 4 мільйони, 8 мільйонів. Як я це купляю? 16 мільйонів, 32 мільйони, 64 мільйони. Ого, мене вже не вистачає.
Ой, у мене щось в магазині відкрилося. Ось одне щось. Давайте натиснемо. А що можна нижче? Перестрибуємо. Ось тут червона дорожка. Доріжка. Ні, о, <gasps> блін, що я не робив? Ні. Тепер мені треба дуже довго заробляти. Ні. В нього ще оце не відкрите. А я цей вже той чувак. Тепер мені треба копичити на 50 мільйонів. О, на 150. Хотів сказати. Пішліть перевіримо, що вони там. О, ну добре. Ого! Тут неможливо ось так от пройти. Ну одразу тебе так. Треба перестрибувати. Так. Це якесь нове місце. Дуже цікаве. 4000. А, це механіка. А, вони тут запускають батарейки. Так? А, ні, вони так працюють. Вони їх не запускають. І дуже такі злі чогось. 400, 1 мільйон, 2 мільйони. Мільйонів. Воу. Дивіться. Дивіться, який тут. Оце музика почалась. Дивіться, як швидко.
Можна потанцювати. Зараз потанцюємо. Ого. Ого. Пішли туди. Щось якось скучно стояти. Ох, можу. Ні, не можу. Напевно, це покраще. О! Пішли. Ох, вуха так болять. О, щось вже втомився тримати мишку. Давайте просто почекаємо декілька хвилин в кутку. Давайте ми зараз підкопичимо. Ого, я на що, на другому місці?
О, що ж далі робити? Ну що ж, мені трішки надоїло чекати. Так що все, давайте ми вже будемо закінчувати з цим відео. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на канал. І бувайте.